Хайп і чарівні скандали тривають. HBO переглядає кастинг Гаррі, Рона та Герміони. І все б нічого, але Папа Есьєду так висловився про роль Северуса Снейпа, що краще б він просто промовчав, а шоуранери підтвердили найважливішу річ. Та навколо серіалу все одно вирують такі пристрасті, що хоч стій, хоч падай. І саме в цьому ми зараз розберемося, буквально за пару хвилин після вашого лайка та коментаря. З вами канал Geek Division, і я починаю. Події залишаються в 90-х, і це вже маленька перемога. Уявіть тільки, жодних смартфонів в руках першокурсників, жодних TikTok-челенджів у великій залі і жодних прямих ефірів із забороненого лісу. Ні, друзі мої, Хогвартс залишиться нашим затишним, трохи похмурим, але таким рідним місцем кінця 90-х. Франческа Гарднер і Марк Майлот, шоуранери серіалу, офіційно підтвердили, дія буде відбуватись суворо в 90-х, як і в оригінальних книгах Джоан Роулінг. Тобто Гаррі писатиме листи чорнилом на пергаменті, Герміона тягатиме за собою 10 величезних підручників, а Рон мучитиметься зі своїм древнім, проте таким чарівним артефактом під назвою «Поштова сова». І знаєте, це неймовірно важливо, бо атмосфера 90-х – це особлива магія. Це коли паперовий лист має більшу цінність, ніж 100 сповіщень у месенджерах. Це коли найкращі друзі спілкуються не через голосові, а наживо, на перервах між уроками зіллєваріння та захисту від темних мистецтв. Це коли магія відчувається реальною, а не просто цифровою анімацією на екрані телефону. Так, звісно, знімати епоху 90-х дорого і клопітно. Декорації, реквізит, костюми, щоб жоден кадр не вибивався у сучасність. Кінгс Крос знову виглядатиме не як суперсучасний транспортний вузол, а як затишний старий вокзал, де пахне гарячими пиріжками та старою газетною макулатурою. Тепер поговоримо про кастинг та інсайди. На Reddit сидів один дуже цікавий хлопець із ніком WizardMain. Цей хлопець із маленького сабреддіта, буквально кілька сотень учасників, примудрився заздалегідь розповісти про багато деталей кастингу. Саме від нього ми дізналися, що Папа Есьєду – один із кандидатів на роль Северуса Снейпа. Потім він злив ще купу імен, і тут сталося непоправне. Журналісти Deadline випадково засвітили його профіль, залишивши на нього посилання. Після цього HBO почала полювання, як Міністерство магії на Сіріуса Блека. Wizard Main терміново пішов у підпілля, щоб не опинитись у маглівській в'язниці, тобто в реальній. Але він встиг залишити кілька важливих зливів. Трійка, Гаррі, Герміона і Рон вже обрані, і всі троє будуть білими британцями, як в оригінальних книгах. Оголошення мало відбутись на Великдень, але переноситься на середину травня, на наступні шкільні канікули у Британії. Також HBO активно працювала над графіками зйомок із Джесікою Гайнс та Пітером Капальді. Інтернет вже бурлить ідеями. Гайнс ідеально підходить на роль Молі Візлі, а Капальді міг би зіграти Олівандера. І давайте чесно, у фільмах трохи бентежили вікові невідповідності. Молі виглядала майже ровесницею Джеймса та Лілі Поттерів, хоча за каноном вона мала бути старшою на 10 років. Новий серіал, якщо все піде за планом, ці моменти виправить.
Більше того, шоуранери хочуть глибше розкрити дорослі стосунки персонажів, мародерів, батьків та викладачів, щоб доросла аудиторія не нудьгувала, дивлячись тільки на шкільні бешкети 11-річок. І це правильно, бо світ Гаррі Поттера – це не лише заклинання, це ще й доросла драма, втрати, зради, все те, що ми, дорослі фанати, зараз зрозуміємо набагато глибше. До речі, ви знали, що за кастом Поттера зараз стежить та сама команда, що набирала акторів для «Лицаря Семи Королівств»? Ось вам і кросовер мрії. Є інформація, що HBO проводить перехресний кастинг, приглядаючись до можливих акторів ще з кастингу «Лицаря Семи Королівств», який, до речі, вже готовий. Тож хлопчик, який грав зброєносця у «Лицарі», може цілком стати новим Драко Малфоєм, і це буде такий собі міні-місточок між двома фандомами HBO. Ну а ми рухаємось далі по кастингу. За зливами, Кіліан Мерфі у шорт-листі на роль Волдеморта. Правда, як і у фільмах, повноцінного Тома Редла ми швидше за все побачимо тільки до Кубка вогню. До того Волді буде радше зловісною тінню, голосом за кадром і змієподібною подобою. І це логічно, навіщо вже зараз підписувати актора на десятиліття наперед і ризикувати скандалами. Хоча мені здається, що Кіліан не з тих, хто робить фатальні помилки, і його репутація майже беззаперечна. А тепер про найболючіше – Северус Снейп і весь цей скандал. Все-таки складно, дуже складно уявити Снейпа іншим. У книгах до останніх сторінок він був складним, нервовим, злим і неоднозначним персонажем. У «В'язні Азкабану» він взагалі поводився дивно, м'яко кажучи. Алан Рікман перетворив його на трагічного героя, майже романтичного, але в перших книгах Снейп був радше істеричним професором із нервовим тиком. І ось тепер темношкірий Снейп. Чи зможе він зберегти образ Северуса як складного, замкнутого, але трагічно благородного персонажа, без нав'язування сучасних тенденцій? Це головне питання. Тим більше, що зміна кольору шкіри у цій конкретній історії створює небезпечні асоціації, расизм з боку інших героїв, можливі нові конфлікти, яких у книгах не було задумано. І що вже казати, Папа Есьєду, який зіграв Снейпа, виклав звернення до фанатів у дусі популярного тікток-сленгу «з'їв усе до крихти», що лише сильніше підлило олії у вогонь. Фанати сприйняли це як неповагу, і коментарі довелось закрити. Тож хлопець уже на тонкій кризі. Ситуація дивна. З одного боку, потенціал величезний. Новий Гаррі Поттер може подарувати нам глибоку адаптацію книг, виправити помилки фільмів, повернути магію і драму. З іншого, ризики теж великі. Непродумані кастингові рішення можуть зашкодити канону, а фанати – аудиторія пристрасна і дуже-дуже вразлива. Залишається одне питання: чи зможуть шоуранери відтворити ту саму магію Хогвартса, чи все-таки закінчиться новими кільцями влади? Поживемо, побачимо. А поки пишіть мені в коментарях, що ви думаєте про ці новини, чи потрібен всесвіту перезапуск, який Снейп вам ближчий і кого б ви хотіли побачити у новому касті. До нових зустрічей, залишайтесь з нами, попереду ще більше магії, драми і трішки божевілля. Па-па!